Практично всі підприємці на третій групі на двох відсотках, які звітували за грудень місяць, отримали від податкової листи про те, що необхідно було заповнювати четвертий рядок. Саме тому ваші нарахування не сіли і потрібно подати уточнюючу декларацію. В цьому ролику розбираємо, що з цим робити. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. Вже раніше знімав ролик про ситуацію з цими листами, але ця ситуація ніяк не вирішується. Податкова продовжує стояти на своєму, що ФОПи всі масово лоханулись, заповнили неправильно декларацію і тепер мають подати уточнюючі. Більше того, вони в своїх листах навіть присилають, як ці уточнюючі заповнити. Вже навіть деякі підприємці говорять, що до них телефонує робот і повідомляє про те, що необхідно подати уточнюючу декларацію. І це капець, як було б смішно, якби не було так сумно. Тому що якщо якась виникає нова ситуація, новий закон, ну фіг хто нас повідомить. Ну інформування в податковій просто на дні лежить, капець. А тут і листи, і телефонні дзвінки з податкової, і, як виявилось, є автоінформування через робота в податкової. Це якийсь крінжак. Але загалом давайте ближче до суті. В чому була ситуація? Перейдемо в кабінет платника. І що відбулося? Загалом ми звітували за дві тисячі двадцять другий рік по Є С В в звіті за грудень по двох відсотках. І в самій декларації у формі є в нас примітка. Примітка три підлягає обов'язковому заповненню. Саме рядок четвертий. Ось він. Третя примітка підлягає обов'язковому заповненню, коли ми подаємо декларацію за підсумками року, за грудень. Але тут є ще примітка І два, яка говорить, що загалом другий розділ заповнюється, ось цей другий розділ заповнюється лише тими підприємцями, які мають визначати загальне мінімальне податкове зобов'язання. Тобто всі ми його заповнювати не повинні взагалі. І більше того, четвертий рядок неможливо було заповнити, не подавши додаток по мінімальному податковому зобов'язанню. Ми всі подали декларації без четвертого рядка, це вже в мене уточнююча декларація, я її перевіряв. В нас відбулось нарахування, все окей, але з, мабуть, місяця п'ятого ці нарахування почали е, зникати, і підприємці почали задаватися питаннями, що це таке. Податкова казала, що це технічні моменти, вони потім з'являться, але з часом нас почали інформувати, що це насправді ми лохи, Ми неправильно подали звітність і тепер ми це маємо виправити. Але не всі, не у всіх зникли нарахування за грудень місяць. Є багато підприємців, у яких нарахування лишились, і їм категорично не можна подавати цю уточнюючу декларацію, адже нарахування задвоїться. Отже, виходить, що одні підприємці неправильно заповнили декларацію, але не мають подавати уточнюючу, а інші підприємці неправильно заповнили, заповнили декларацію і мають подавати уточнюючу. Ну, знову бачимо, що відбувається якась відверта ге, але що робити, маємо розуміти, як діяти в цій ситуації. Ми писали скарги, на скарги нам відповідь знову ж таки була, що винні у всьому самі підприємці, податкова тут ні до чого, в них все ок, не ок в нас. Як перевірити, чи конкретно вам потрібно цю декларацію подавати? Отож, якщо ви були ФОПом на двох відсотках у грудні місяці, то у вас мало відбутися нарахування єдиного податку за грудень після того, як ви подали декларацію. Якщо ви цього нарахування в себе в кабінеті не бачите, значить потрібно подати уточнюючу декларацію. Самі нарахування можна подивитися в стані розрахунків з бюджетом. Тут ми обираємо дві тисячі двадцять третій рік, обираємо потрібний податок, ось він, єдиний податок. Карточка відкрилась, шукаємо наші нарахування. Нарахування по двох відсотках відображаються наступним чином. У нас тут вони пишуть, що згідно закону двадцять один сорок два, тридцять першого нуль сьомого нарахування це, нарахування тут відображається кінцевою датою сплати. Кінцева дата сплати тридцять перше нуль сьоме у нас єдиного податку по двох відсотках за червень місяць. Тобто за червень нарахування в мене є, шукаю далі. Ось це в мене за травень. І, в принципі, тут в мене є за кожен місяць. Ось нарахування другого нуль третього, це за, за січень місяць. І все, більше нарахувань в мене немає. Ось, лишилось у мене нараховано дев'ятнадцятого нуль другого. Отут мала бути сума нарахувань за грудень місяць дві тисячі двадцять другого року. Їх тут немає. Відразу після того, як ми декларацію подавали, все було окей, нарахування світились, десь з травня місяця їх прибрали. Що цікаво, якщо ФОП не подавав додаток по Є С В в декларації за грудень місяць, то нарахування за грудень відобразились тридцять першого січня. Ті ФОПи, які подавали додаток по Є С В, отримали нарахування дев'ятнадцятого нуль другого. Не питайте чому, чомусь так сталося. Факт в тому, що тут зараз в мене нарахувань за грудень немає. І відповідно у нас в кабінеті платника по єдиному податку буде переплата. В такому разі дійсно варто подати е, уточнюючу декларацію, щоб податкова заспокоїлась, щоб наші нарахування сіли. Податкова повідомляє, що за це штрафувати не будуть. Всі скарги, які ми писали, які ми подавали, з якими податківцями ми спілкувалися, результату жодного не принесли. Тому ми вирішили, що для своїх підприємців, по яких ми звітували особисто, ми все-таки подамо уточнюючі і хай від нас відчепляться. Тепер, як, власне, ці уточнюючі подати? Заходимо у виведення звітності, обираємо потрібний рік дві тисячі двадцять другий, обираємо місяць грудень і клікаємо «Створити». Тут обираємо прибуток, наступне поле залишаємо повністю пустим і шукаємо нашу декларацію. Ось вона, податкова декларація платника єдиного податку на період дії воєнного надзвичайного стану F нуль десять тридцять два нуль три. Обираємо нашу декларацію, слідкуємо, щоб правильно підтягнулась податкова. Отут замість звітного документу ми ставимо уточнюючий. Е, і жодних додатків ми не обираємо. Ця декларація подається без додатків. Клікаємо «Створити». Є, відкрилась форма нашої декларації і бачимо, стоїть відмітка, що декларація в нас уточнююча. Потрібно ще заповнити податковий період, який ми будемо уточнювати. Це дванадцятий місяць дві тисячі двадцять другого року. Також зверніть увагу на адресу. Адреса може тягнутись невірно. Якщо тут щось не те, не проблема, можна вручну виправити щось, видалити, щось дописати. І йдемо далі до заповнення. Йдемо до заповнення першого рядка. В першому рядку ми ставимо суму доходу, яка в нас була в грудні місяці. Хай буде сто тисяч гривень. В другому рядку ми ставимо два відсотки від цієї суми, дві тисячі гривень. В четвертому рядку ставимо дві тисячі, тож дублюємо суму із другого рядка. В п'ятому рядку ставимо нуль, в шостому рядку ставимо суму, яка в нас в четвертому, дві тисячі, і в сьомому у нас буде збільшення зобов'язання. Ставимо дві тисячі. Є. Декларація наша заповнена, жодних додатків у нас немає. Піднімаємось вгору, щоб її підписати. Клікаємо «Перевірити». Після того, як виходить повідомлення «Перевірити», можемо зберегти декларацію.
Бажаєте підписати? Так, бажаємо підписати. Тут можна підписати за допомогою хмарного сховища, є зручний інструмент Дія підпис, можна отримати ку ар-код і під, відсканувати його через свій застосунок Дія, документ буде підписаний. Я зазвичай підписую хмар файловим ключем. Зараз зроблю це також з його допомогою. Після того, як ми підпишемо документ, у нас вийде повідомлення із запитанням, чи потрібно нам надіслати його до податкової. Ви надсилаєте, я цього не роблю. Отож, після того, як ви декларацію надіслали, через декілька хвилин, можливо, декілька годин чи декілька днів, потрібно зайти перевірити, щоб декларація прийнялась. Ось так виглядає прийнята декларація. Вона підсвічується зеленим. У нас є квитанція два. Якщо її скачати чи переглянути, відкрити, у нас буде в полі результат обробки прописано, що пакет прийнято. Тоді все ок, декларація пройшла. І в сам стан розрахунків з бюджетом, у єдиний податок, у нас датою подачі декларації має відобразитися нарахування єдиного податку. Ось вона, я подавав тести в червні місяці, мені по декларації нарахування відобразилось. Тобто той єдиний податок, який у нас мав списатися з рахунку в січні двадцять третього року, у нас списався після подачі уточнюючої декларації. Ну і хай. А я ж вам нагадаю, що можу знімати нові ролики тільки завдяки вам, шановні спонсори, патрони чи гарні люди, які донатять на карту. Якщо вважаєте, що роблю гарну справу, можете задонатити за реквізитами, які бачите на екрані. Також вони є в описі під роликом. Безмежно вам вдячний. І обов'язково ставимо вподобайку, підписуємось на канал, якщо ще на нього не підписані. Та дякую вам за перегляд. Бережіть себе, на все добре.